Продовжуємо розповідати про перебіг п'ятдесят сьомої сесії Горішньоплавнівської міської ради. Депутати ухвалили низку важливих рішень – від змін у роботі соцзахисту та ЦНАПу до фінансової допомоги військовим і затвердження меж громади. Подробиці у сюжеті.
Депутати Горішньоплавнівської міської ради під час засідання внесли зміни та доповнення до структури і чисельності управління соціального захисту населення. Як пояснила начальниця відділу кадрового забезпечення Юлія Ковальчук, рішення спрямоване на оптимізацію роботи й ефективне використання кадрових ресурсів. Від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійному фонду України передано функції з призначення і виплати частини державних соціальних допомог і стипендій. Депутати також внесли зміни до переліку послуг, що надаються через ЦНАП. Як зазначив заступник міського голови Іван Павленко, від вересня центр надаватиме двісті вісімдесят дві адміністративні послуги. Народні обранці погодили зміни до програми фінансової підтримки управління ес бе у Полтавській області упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року та підтримали передачу міжбюджетних трансфертів. Міський голова Дмитро Биков наголосив, громада системно допомагає військовим частинам, і ось чергове звернення командира бригади.
Перш за все, це технічні засоби, це катушки для оптоволокна, це спеціальні дрони, які на оптоволокні і без нього працюють, це реби, сучасні реби і таке інше, те, що потрібно безпосередньо на фронті. І ми надаємо таку субвенцію десантникам.
Міський голова зазначив, одна котушка з оптоволокном коштує понад п'ятсот євро, і кожна з них критично важлива для роботи на фронті. Також депутати заслухали звіт про виконання бюджету громади упродовж першого півріччя та ухвалили рішення щодо збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства». Як повідомила директорка Департаменту економічного розвитку та ресурсів Ольга Овчиннікова, підприємству придбали самоскид із маніпулятором та здійснили заміну трубопроводу на проспекті Героїв Дніпра, що стало підставою для збільшення капіталу на півтора мільйона гривень. Важливим питанням стало затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення меж Горішньоплавнівської громади. Начальник управління містобудування та земельних відносин Михайло Шкопотко поінформував, що площа території складає понад тридцять шість тисяч гектарів, і цей документ узгоджений із дев'ятьма сусідніми громадами. Дмитро Биков назвав подію історичною, адже Горішні Плавні стали першими у Полтавській області, хто завершив підготовку такої документації та отримав відповідні погодження.